Все, поїхали.
У тунелі робилося все холодніше й холодніше. Ми з Мельником піднімалися все ближче і ближче до поверхні. Через хвилину ми мали опинитися на горі, наодинці з завиванням вітру, наодинці з чудовиськами, наодинці із самою долею. Я наближався до мети.
Так, поїхали.
Коли ти залишав свою рідну станцію, чи думав ти, що ми опинимося у такому становищі, що навіть не знатимемо, рятуємо ми наш світ чи прирікаємо його назавжди?
Ну да, таке, конечно. Постапокаліпсис це не жарти.
Тримайся! Піймав. Щоб піднятися на поверхню, нам доведеться пробратися через покинутий блокпост, Артеме.
Угу, добре.
Тихо! Там щось є у сусідній кімнаті. Відкривай гермоворота, я прикрию.
Зараз я понишпорю, що тут є. Так. Серед бійців ордену нема таких, хто мешкав би на ВДНГ. Здавалося би, ми для них чужинці, а вони життям ризикують, аби допомогти нам. Навіщо? Може вони, як і я, вірять, що чорні загроза не лише для нашої богом забутої станції, а й для всього метро? Не знаю. Одне правда, я не можу дивитися на цих людей без захвату. Їм байдуже, з якої ми станції, у якого бога і якими політиками віримо. Варто лише знати, що ми люди, які опинилися в небезпеці. Той, хто виступає до ордену, вступає до ордену, перепрошую, присягається доскону захищати метро, останню домівку людства. Хтось із них вірить у перемогу, більшість вважає нас приреченими, але нікому й думки не спаде скласти зброю. Тільки такими й могли бути бойові побратими Хантера, і стати одним із них було би для мене найбільшою честю. Ясно. О, сенсу. Зараз е, поміняємо трошечки керування. Миша. Отак. Ну, сильно. О. Сильно. Так, що, відкрити потрібно, да? Добре.
І ржавий брухт. Завжди все ламається. Доведеться відчиняти вручну.
Добре, без питань. Відкриємо. Відкриваємо.
Артеме, понишпори у ящиках. Може, знайдеш що сказати.
Легко, легко, це ж я. Тут мене навіть не прос...
Ти готовий, Артеме? За мною.
Так, чекай. Так, а ще налаштування. Керування нижче, вибачаюсь. Отак, так можна. Так, що у нас тут? Що у нас тут? О, о, ще противогазик. Так, тут все функціонує. Поїхав. О, ще. Щось я налаштовую, налаштовую керування миші. Отак. О.
Ну все, давай нагору.
Давай. Включимо ліхтарик. Попідсвічуємо. Що там?
Так, так. Схоже, нікого немає вдома. Не забудь надягти протигаз перед виходом. Без нього ти довго не протягнеш. Ми майже на місці. Це концертна зала. Звідси до вежі два кроки.
Угу. Поняв. Таке моторошне місце.
А ось і вартові. Завітали.
Ти що? Сюда. Опа. А, на що я в нього патрони всі все? Мер. Мінус. О. Упав. Есть. Наступний. Сюда. Опа, опа, оп, оп, оп. Ти що? Ти де який? Фур, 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 тут мені відтанцював. Що ти? Допомогти трошки, да? Ти звертайся, якщо що. Живий, порядок. Я ж легко.
Давай наверх. Потягли.
Давай, давай, що мені там?
Тягнемо разом. Готовий?
Да. Давай, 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 давай.
Тягнемо.
Давай, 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 давай. Хорош. Вот так. Пішли.
Рушили.
Пішли, пішли.
Ось вона, наша ціль. Нарешті.
Мельник на зв'язку.
Ульман, як чуєте?
Ульман, як чуєте? Прийом. Чую вас добре, прийом. Ми біля вежі. Повторюю, ми біля вежі. Група вже вирушила? Прийом. Так точно, вони на зв'язку. Кажуть, що наближаються до вежі. Прийнято. Наступний сеанс зв'язку, коли піднімемось на вежу.
Ох, ти що? Чуть не захерячили нас. Ну, мене так явно. Так гасать, ти що? Ви так не гоніть.
Як дісталися, товаришу полковнику? Що це за шум? Чуєте? Якого дідька?
Угу. Так, аж мурахи по шкірі.
У коло! Швидко!
Ох, ніхрена собі. Ти дивись, скільки їх. Дивись, скільки цих патрулів. Так, зашифруйся.
Спокійно. Спину! Спину пильнуйте! Тут, здається, буде скрутніше, ніж у бібліотеці.
Та-та, я думаю, чуєш, таке одно, а в мене скільки? одинадцять патронів, да? Так.
За моєю командою. Чорт! Вогонь!
А що мене? Ти диви. Все, в мене вже нема чим.
Тримати коло!
Пішов вони і ззаду, і спереду. В мене нема чим фігачити. Мені потрібно просто <laughs> виживати, я всі патрони витратив. Чим мені стріляти? Та ти дивись.
Демони!
Ще йде мене, так все, нам тут приснилося, напевно. Так ти що? Це добре, що я відліз трохи. Так. Все, походу мінус. Мінус я. <laughs>
Метро – це наша домівка, це все, що в нас залишилося. Так, життя тут не казка. Але ти знаєш, що на кожній станції будь-яка людина, мов рідна, тобі є заради чого і заради кого жити. Але після появи покручів усе змінилося. Ми стали іншими. Нами правив страх, допоки не прийшов він. Хантер, друг мого відчима. Він змінив все, особливо моє життя.
Ну, прямо ж таки, твоє життя. Ти вже не накручуйся. Накручуй. Так. Стоунхендж. Відомі, відомі такі місця по фоткам. Це якась, не знаю, церква в Польщі, напевно. Там, де я був. Оце Краків. Або <laughs> Венеція. Так, напевно, Нью-Йорк-Сіті якийсь. Що у нас тут? Тут у нас, по ідеї, Червона площа.
Але я можу помилятися. А може ні. Ну, не помиляюся.
Артеме, нарешті прокинувся. Незабаром до нас приєднається Хантер. Зазвичай у нього найостанніші новини з інших станцій. Підводься, це варте твоєї уваги.
Ну, добре, зараз прийду. Так, що у нас тут цікавого? Кнопочки. Побринькали. О, ну пішли.
Йдемо, Артеме, йдемо.
Конечно.
Лайно, свині, вітаміни. Я й не через таке пройшов. Я цього не боюся.
Так.
То що ти надумав зробити з чорними?
Цій станції недовго залишилося, якщо напади чорних не припиняться.
Знайти і знищити? Не сміши.
Ми маємо щось зробити. Та що ще ми зможемо вдіяти?
Ну, шапочка така цікава.
Чорні нас усіх до ноги переб'ють і зжируть.
Ой, та ну не крич.
Давай послухаємо Хантера.
Давай.
Сергійко, Сергійка мого ніхто не бачив. Сергій!
Привіт, Артеме.
Заспокойся, усе буде нормально.
Минулої ночі вони знову напали на нашу варту. Шпиталь переповнений.
Угу. А я тобі чим допоможу?
Мамо, а нам ще довго чекати.
Йдемо, Артеме, йдемо.
Да, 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 йдемо.
Боже ти мій, що ж робити тепер?
Пішли.
Де ти, Лексо? Не хотіла тебе відпускати таку варту.
Стороннім сюди не можна.
Що з Олексієм, не знаєте?
Петре!
Відвали від нього.
А, вибачте, не впізнав.
Харя така.
Лексу хтось бачив? Лексу Рудого. Він вночі вартував.
Проходьте, товаришу Сухий.
У самому...
Здорово, Артеме.
Здорово.
А, ні. О.
О, нічого собі.
Як поранені? Ніяких покращень. Цього ранку ще двоє померли. Чорні вбивають не одразу. Але вони наче розривають нам мозок, душу рвуть. Люди божеволіють і помирають рано чи пізно. Боже, коли ж це
Так, щодня наші бійці йдуть у північні тунелі і щодня звідти несуть убитих. Убитих жорстко. Жорстко? А, жорстоко. Ой, бля, з моїм читанням. Незбагненно жорстоко. Ще більше повертаються звідти збожеволівши. Та лише так, відправляючи своїх друзів, сусідів, рідних на смерть у тунелі, ми можемо тримати чорних на відстані. Коли у нас не, не вистачає сил, щоб відбивати їх напади на дальніх рубежах, вони прийдуть на станцію, і тоді нам кінець. На станції нишком шепочуть надії на порятунок немає. Ми просто тягнемо час. Але Сухий, мій вітчим, керівник станції, сподівається на диво. Він каже, що нам може допомогти його давній друг Хантер. Хантер – член ордену Спарти, бойового братства, котре заприсяглося захищати метро від будь-яких небезпек. Немає нічого, що могло б налякати цих людей. Принаймні до чорних не було.
скінчиться? Я більше не можу. О.
Не можу. Не можу.
А, ні.
Дістатися.
О.
Бідолаги.
Дістатися.
Що так?
Якого дідька? Хто це може бути?
Це Хантер. Усе добре.
Покручі не стукають. Давай, відчиняй бісову браму.
Покручі. Це типу чорниці, да? Покручі. Це ж придумали таку назву? Покручі.
Ласкаво просимо на В Д Н Г, Хантере.
Дякую. А тепер замкніть ворота.
Давно не бачились, Хантере.
Радий бачити тебе, Сачко. Здорово, Артеме.
Ну, Хантере, які вісті з полів? Що в світі коїться?
Та все як завжди. Все говорять тільки про вашу станцію і про цих ваших покручів.
Угу.
Артеме, я тут придбав древні листівки з виглядами Нью-Йорка. Тримай.
Давай, давай. Що підійти?
Це не просто покручі, повір мені. Це щось нове.
Що там за чорті?
Щось страшне.
Чорні? Так? До біса деталі. У нашому ордені є правило. Ворогів слід винищувати.
Чорні вбивають.
Тривога! Хтось проник до головної вентиляційної шахти. Вони йдуть
Опа.
Чорт забирай, лише цього бракувало.
згори.
Чорт, тут же за стіною наша лікарня. Та там же поранених повно.
Кириле, бери своїх, закривай тунель. Ха...
Саничу, ми залишаємось в цій залі.
Згода.
Уперед, давай!
Артеме, бери зброю.
Де?
Тут.
А, понял. Ти сам, значить, якийсь автомат взяв, мені пістолетик.
От дідько, де ж вони вилізуть?
Вони прийдуть сюди. Лікарня поруч. Запах крові.
А що ти тут приніс? Нічого не видно. Ой, та ти що? Так. Щось таке підозріле, стрьомне. Справився, да, сам? Хорош. Так, ти диви, яка падлюка. Ще, ще. Диви, ще один. На тобі, падла.
Безнадійно! Нам їх не зупинити, Хантере!
Упав. Ти подиви. На, диви, яке живуче. І чо тільки на мене не... На мене напав, ти диви, падлюка.
Хантер, живи, живи, допоможу. Хто ще? На, ти що, хто, де? Хантер, ти що там, лупашиш їх чи як? Бігають йому. Хто ще? Диви, які злющі блін.
Артеме, з тобою все нормально?
Звичайно, оце ще не пропаде.
Конечно, три патрона оставили мені. Хоть би ножа дали.
Які ж це чорні. Звичайно, тунельна нечисть.
Навіть якщо ти не бачиш чорних навколо, вони поряд. Ти думаєш про них, ти їх боїшся. Їхня зброя – страх. Решта тунельних тварюк утікають від них, наче пацюки. Чорні – це не просто покруті. Це гомоновус, наступний щабель еволюції. Виживає найдужчий, чи ти не знав? Але це не про нас.
Та що з тобою сталося? Ти мов худоба, яку ведуть на бійню. А я буду чіплятися за життя до останнього. Зрозумів? А коли вирушу до пекла, прихоплю з собою цих твоїх гомоновус.
Ти що, думаєш, ти ковбой з американських фільмів? Піди, глянь! У мене в шпиталі десяток перевірених бійців пускають слину і бурмочуть нісенітниці.
Чорні напали! Зовнішній блокпост знищено!
Усе перела...
Ёб твою мать. Давай, бігом, бігом на куту. Ти що? Із пекла прямо в полум'я. Того таращить, що зліва сидить. Де тут він на місці?
Ай. Одному дідьку відомо, що діється за останнім кордоном вашої оборони. Я піду у розвідку. Слухай мене уважно, Артеме. Якщо я до завтра не повернуся, ти повинен дістатися до поліса і знайти людину, яку звуть Мельников. Розповіси йому, що трапилось зі мною. Покажеш Мельнику ось це, тоді він повірить, що ти від мене. Артеме, на тебе всі сподівання. Не підведи. Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу.
Добре.
За будь-яку ціну знищити, зрозумів?
Да? Ну що ж тут не зрозуміло? Звісно, зрозумів. Зробимо.
Хантер не повернувся. Утекти з В Д Н Г мені було непросто, але ж я дав йому слово. Наступного дня до Ризької ішов караван. Караванник набирав охоронців, і я завербувався.
Паровоз, не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза. Я к маменьке родной. Ну нарешті. Ти в своєму звичайному темпі, га? Добре, хапай свої лахи, потім до зброярні на платформу. Вони вже зачекалися. Я там буду, дивися, нічого не забудь.
Без питань. Що я можу не забути себе
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот.
і лахи свої. О. О.
Вот стоц перевертоться и мечтает снова.
Це важливо, це потрібні такі речі.
Лежит на лед.
Так. Що у нас тут? Захист нашої станції від чорних супротивників страшних. Ну, страшних. Незрозумілих, непереможних, відбирає усі наші сили. Ми забули про старих ворогів, упирів, носачів, і якби не Хантер, ці тварюки дісталися б нашого шпиталю. Страшно навіть подумати, що б тоді сталося. Запізнився б Хантер хоча б на годину. Да, згоден, Хантер поміг. Хоча я їх там всіх перестріляв, давайте будемо казати правду.
Вибач, Артеме, тут поки що зачинено, тільки вартові можуть пройти.
Прекрасна музика.
Поняв, що у нас тут?
Де ти взагалі цей запис знайшов?
Довелося заплатити до сто біса набоїв за цю штуку.
Понятно.
Як мені це все допекло?
Точно не пошкодуєш, що купив.
І чого я терплю?
Добре, побігли.
А тепер давай намалюємо щось інше.
А це чоловік такий статечний, обертається до мене і каже: дівчинко, якби моя дружина готувала так, як ви, я був би найщасливішою людиною на землі.
Планшет. Ага. Все понятно. Дістатися поліса, знайти сталкера на прізвисько Мельник, пояснити ситуацію на В Д Н Г, караван, отримати спорядження у зброярні, приєднатися до каравану.
Слава я йому, що ваша дружина так не готує. А він їй, ну, взагалі-то одна дружина. Ой, скарб який.
Все, понял, пішли.
Ну, то давай, уперед, поглянь, ну хто тут такий чистюля.
Так, йдемо.
Та ти під ноги глянь.
Ну я ж просив тебе нікуди не відходити.
Так, ідемо все нам сюди.
Ей, давай, побігли!
Зброярня.
Знову нажерся. Давай, вставай, скотина п'яна.
Що ми тут? Здорово, здорово.
Гей, Артеме, тобі зброї не треба? Давай ну подивимося.
Давай.
Автомат калібру п'ять сорок п'ять.
Ага.
Зроблено на Кузнецькому мості. Стріляє криво, перегрівається за дві секунди, тому називається байстрюком. <laughs> Стріляй короткими чергами і набоїв не забудь набрати.
Бомба. Давай, давай.
Універсальний зарядник для ліхтаря. Заряджати батареї.
Так, забирай.
Ну і протигаз. Надягай усюди, де висока радіація. Або ж на поверхні, якщо тебе туди, не дай Боже, занесе. Армійські аптечки про всяк випадок.
Так.
Так, тепер усе неначе добре. Хочеш випробувати свій арсенал, прошу до мого тиру. Ну і просто постарайся спочатку особливо не висовуватися. Хокей!
Да, окей. Так, а що, в тебе щось даються за це?
Так. Тю, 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 тю. Постріляли. Так. Все тут перестріляти. Бонуси будуть якісь? Що, там ще на ботинок є, да? О. Ну, давай, щоб всі. Все. Наче все позбивав, да? Ну і добре, так. Перезарядить. Нема тут ніяких плюшок. Все, дякую. Я пішов. Добре, що ми? Сюди?
Гадаєш, ми доживемо до того дня, коли зможемо знову жити на горі?
Напевно, сюди.
Я ось ніколи Москви не бачив.
О, привіт! Ну що, як? Все готово. Тепер впускай.
Артеме, сюди! Давай, курва, швидше, ну!
Вітаю! Ну що, готовий висуватися?
Тим пишався, що створив найпопулярніший у світі автомат.
Да, готовий, поїхали.
Готовий?
Казав, щасливий, що кордони батьківщини спокійні
Тоді рушили.
Давай, давай.
завдяки йому. А я б, якщо таку штуковину винайшов, точно б здурів і повісився.
Погнали.
Уяви, твій винахід – головне знаряддя вбивства на планеті.
По місцях. Ти, Артеме, сідай сюди.
Ще гірше, ніж будь-яке.
Ніхто нічого не забув.
Усе, затарився? Тоді пішли.
Гей, хлопці, чи не на Ризьку їдете?
Схоже на те.
Не підвезете?
Не питання, але зайцем не поїдеш. Доведеться попотіти трішки.
Завжди готовий.
Тоді рушили.
Ну, запригай. Будеш батрачити. Ми.
Ну все. Успіху всім, хто залишається вдома. А нам з вами, хлопці, успіху вдвічі.
Ну, чуваки, побажайте нам успіху.
Поїхали. Ну як? Готові трохи прогулятися?
Та.
Круто, так, Артеме? Нарешті вільні. Хоча б на час подорожі.
Угу.
Думаю, буде хвацько. І небезпечно. А це ще краще!
Ти дивний. <laughs> Дивак.
Так я покинув станцію, вперше з мого далекого дитинства. Мені було трохи соромно, що я не розповів відчиму всієї правди. Я не збирався з Ризькою повертатися додому, але я не міг підвести Хантера.